владели преимуществом всю игру. Тяжело играть с командой, которая играет только в оборонительный футбол. Поэтому, конечно, нам доставались каждый момент очень тяжело. Но я благодарен всей команде, то, что мы сделали результат, забили голы и не пропустили. Перед матчем тренер ірландців говорив про те, що вони любителі наполовину, про те, що вони тренуються тільки три рази в тиждень, матч Карпат дивилися в пабі, коли пили пиво. От такі коментарі. От зараз пройшов матч, наскільки от ми можемо сказати, любителі вони чи ні на вашу думку? Я думаю, що ми скажемо це після того, як э, зіграємо в дублі. Юрич, а що з сірком? Ну, возможно, э, повреждений міністра. Чи у вас є чем підсилить таку чидею, щоб змінити якось маневры, треба на виїзді трошки інакше грати, да? Посмотрим, ми готуємося к каждой игре. Сейчас у нас з Полтавою і дуже серйозна гра, тому зараз готуємося до Полтави. А що там буде у нас на виїзді? Чи побачимо голодюка наиболее часов? Может быть, он выздоравливает. Мой би. Миша питания. Я думаю, что злость надо оставлять на все ее года пока пока там уже дальше набирать ее но набирать не таким образом как мы это сделали три